Вся федерація має працювати для людей, для трудящих, а не для олігархів і ганебного уряду. І по-друге, завтра, післязавтра, після нашої перемоги.
Сьогодні. А якщо ні, то всі підсудні, в тому числі цей Бугель, який може винести незаконне рішення, обов'язково вони відповідять перед людським судом і перед Божим судом. Правда? Волю Андрію! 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 І знаєте, друзі, дивіться, що показують ці дні, які ми разом з вами проводимо на Майдані. А ці дні показують, що зневіра і розчарування відійшли на другий план, а на перший план вийшла впевненість.
Заберіть двох дідів.
На перший план вийшли українські герої, які є і кожного дня живуть серед нас. Тому коли ми кажемо «Слава Україні!», ми говоримо саме до таких безстрашних людей, до кожного з вас, до тих усіх, які тут стоять. Бо ми пам'ятаємо слова Олега Ольжича про те, що держава не твориться в будучині, держава будується нині. Це люди на сталь перекуті вогні, це люди, як брили камінні. Саме на таких людях тримається українська держава. І саме завдяки таким людям українська держава буде в колі об'єднаних держав Європейського Союзу. І ніякий зайда з Москви не зможе нас переконати в іншому. Ви подивіться, що вже Медведчук порозвішував бікборди по всьому Києву, по всій Україні, що вони домоглися скасування євроінтеграції. Але я впевнений, що наш мирний протест, наш Євромайдан мусить, мусить, якщо не цього президента, то обов'язково іншого, який достроково прийде на заміну цього, негайно підписати нашу угоду про асоціацію. Бо європейське майбутнє стосується кожного з нас. Бо Україна – це Європа! Україна – це Європа!
Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа!
Суди приймають законні рішення, а правоохоронці стоять не на боці злочинців.
Чинного режиму, а на боці українського народу. І тому я впевнений, що наша перемога, яка буде обов'язково і буде вже дуже швидко, приведе до правоохоронних органів, порядних правоохоронців і порядних визначимо, ми їх оберемо, і вони будуть захищати наші з вами права, а рішення будуть виносити відповідно до закону і відповідно до справедливості.
Разом сила! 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 Разом
Ті, які до нас долучилися.
Ганьба! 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 Ганьба!
Друзі, далі. Йому цілий день було насправді зле.
Ганьба!
Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Наскільки, наскільки нам зараз відомо, лікарі так і залишаються в залі приміщення залу засідання. Наскільки нам відомо, саме зараз буде вирішувати, виноситися вирок саме Андрію. Тому давайте, брати і сестри, в один голос підтримуємо Андрія. Андрію, ми з тобою!
Андрію, ми з тобою! Андрію, ми з тобою! Андрію, ми з тобою! Андрію, ми з тобою! Андрію, ми з тобою! Андрію, ми з тобою! Андрію, ми з тобою!
Друзі, друзі, давайте нехай у підтримку Андрія всі разом з нашим бандуристом, який тут серед нас, разом заспіваємо червону калину. І нехай ця червона калина буде чутна там у залі суду у підтримку Андрія і в нашу вимогу його звільнити.
Трошки далі мікрофон, бо по руках. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, Розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий танк, визволяти братів українців з ментовських кайдан. А ми тую московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Разом!
Ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Ой, у полі ярої пшениці, ой, у полі ярої пшениці, золотистий лан. Розпочали стрільці січові з москалями там. А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер широких степів, та й посіять по всій Україні січових стрільців. А ми тую червону славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Слава нації!
Нами Єнакієво, але патріотичне! Давайте привітаємо нашого патріота з Донеччини!
Добрый вечер, шановна громада. Я приехал с хорошего города, города дважды героя-космонавта. Я гражданин Украины. Это должно звучать очень гордо и смело. У меня мать предприемец. Построила в центре Енакиево магазин большущий. Кум Януковича, Рухадзе Сергей, Гор... Сергей Жоржевич выделил нам землю. Когда в Израиль уезжали Люди нам подарили эту квартиру. Мы с квартиры сделали магазинчик. Торговали, выживали как могли. Семья шахтеров. У меня мама инвалид. У нее папа в сорок первом году пришел без обеих рук. Другой дедушка по папиной линии в Сумах расстрелян коммунистами, тридцать седьмой год. В восемьдесят девятом году реабилитирован, посмертно невиновен. Построили бизнес, на нас начали наезжать кумовья Януковича, прокуратура, эс бэ у, милиция, спалили дверь. Я ухаживал за узником Освенцима, шестнадцать девятьсот девяносто восемь номер ее. Ухаживал так, что повез ее за свои деньги в Освенцим. Нас дуже хорошо, приятно встретили. четырнадцать человек было с Украины. Встретила громада Польши, Германии. Одарили подарками, продуктами, гостиницу, автобус. Я дуже благодарен громаде Польши, Германии. Кстати, они с нами. Канцлер Германии и народ Германии с нами. Я получаю. В Енакиево я боюсь жить. У меня дети покинули Украину. Я уже под патронатом Германии, Великой Германии и Польши. Народ Германии и Польши с нами. Так вот, магазины отняли, спалили, прокуратура, суды, колядуют, посевают. Мать цинично убивали, русскую. Отец украинец, мы семья шахтеров. Спалили бизнес, я в магазине прописан со статусом ветераном войны. Шахтер с тремя орденами. Я бомж в Украине, а в Германии я счастлива людина. Я с народом Германии. Каюсь, семья голосовала за Януковича, а получился Бандюкович. Громада, простите меня, я каюсь, что я голосовал за падаль, за низость. В Енакиеве люди боятся жить. В Донецке мне сейчас звонили. Две тысячи вышли на Майдан в Донецке. Бюджетников! Минуточку, минуточку попрошу. Две, две тысячи вышли бюджетников и две тысячи студентов в поддержку Бандюковича. Дуже вдячний вам, что Украина не сдается.